Сесія міської ради вчасно не розпочалася. В сесійній залі зареєструвалося лише двадцять дев'ять депутатів. Отже, кворуму не було, але обранці розходитися не поспішали. Олексій Каспрук дав завдання організаційному комітету викликати депутатів на сесію, а Володимир Бешлей, скориставшись можливістю, виступив з критичними зауваженнями до влади з депутатської трибуни.
Я стурбований тим, що вже два місяці наші військові захищають кордони нашої держави в бракованих бронежилетах.
У відповідь секретар міської ради Ярослав Кушнірик заявив, що всі проблемні питання будуть розглядатися на сесії, якої немає через те, що депутати вже почали працювати на наступні вибори, а не на громаду.
Виборча кампанія розпочалася, і дехто навіть на місцевому рівні вже пробує розхитувати човна. Деякі депутати, які знаходилися в залі, не зареєструвалися і цим зірвали початок.
Зрештою, після півгодинного чекання сесія все ж розпочалася. Депутатів було небагато, але для кворуму вистачило.
Четверо з наших колег, це Василь Максимюк, Андрій Кавуля, Юрій Ватаманюк і Сергій Лазарєв, мають поважні причини. Вони мобілізовані до української армії.
Спершу депутати вшанували пам'ять загиблих в зоні АТО хвилиною мовчання, а потім взялися до бурхливого обговорення насущних питань. Заслухали звіт заступника обласного комісара, який сказав, що план по мобілізації в краї ми виконали лише на шістдесят шість відсотків, тому що немає добровольців.
Значить, дійсно, значить, за рік з документами рядового Лакуста, який Справа в тому, що документи його ніхто не теряв, наскільки мені відомо.
Навіть прикордонний загін не сформований повністю, їм бракує ще сто людей.
Відповідно, це присвоєння військового звання відбувалось ні, і відповідно звернення військового, всіх військових комісарів.
Тому військовий вкотре звернувся до всіх чоловіків від дев'ятнадцяти до шістдесяти років з проханням прийти до військкомату для проходження медичної комісії.
Ви мене не слухайте, это было еще Почнемо з того, що кожен зобов'язаний, зобов'язаний.
Що ж до нинішньої ситуації на Сході, то запевнив, під час військових дій біля Луганського аеропорту чернівецькі солдати не загинули.
Він вже три місяці там знаходиться. Він передати, відправити. Значить, частина залишила аеропорт, значить, зараз перебуває в базовому таборі. Значить, інформації щодо загиблих наразі немає на ранок. Значить, є інформація про поранених. Значить, дані не остаточно уточнюються.
Потім продовжилася епопея з неякісними бронежилетами. Нагадаємо, благодійники закупили сімдесят п'ять бронежилетів для батальйону територіальної оборони у Чернівцях на суму понад триста п'ятдесят тисяч гривень в одного з місцевих підприємців, який займається збутом та ремонтом вогнепальної і холодної зброї невійськового призначення. десять бронежилетів з цієї партії вдалося вилучити. Зараз вони проходять експертизу в Київському науково-дослідному інституті. Решта шістдесят п'ять залишилися в зоні бойових дій. Депутати вимагали повернути кошти, які благодійники витратили на цю броню. Але, зазначили правоохоронці, це можна буде зробити лише після висновку експертів, чи справді вилучені бронежилети не відповідають сертифікованим вимогам. Наразі триває слідство.
Матеріали і обшивка не мали відповідних маркувань та ідентифікаційних ознак. Металеві пластини було випробувано у нас з відстані восьми метрів з автомата А К сімдесят чотири калібру п'ять сорок п'ять, в результаті чого вказана пластина була пробита всіма кулями, з яких стрілялося, наскрізь. Де взялися ці бронежилети на сьогоднішній день, це є питання слідства, яке, я маю надію, відповідь надасть.
Ще депутати проголосували за те, щоб діти учасників АТО безкоштовно харчувалися в садочку та школі, щоб родини не сплачували місту за утримання будинків незалежно від форм власності. Проголосували на сесії також і за перейменування площі Турецької криниці на площу Святої Марії. Людмила Григорчук, Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.